Всім привіт! Сьогодні 1 вересня, для когось це свято. Я вітаю всіх, для кого це свято. А я приїхала на квартиру, тому що скоро наступний етап ремонтних робіт. Ми будемо робити підлогу. І для цього потрібно прибрати все, підготувати. Саме сьогодні в мене з'явилося натхнення. Хочу знімати весь процес на відео, тому що мені цікаво дивитись такі відео, це по-перше, а по-друге, я хочу залишити це в пам'яті, щоб потім, коли через певний час, я сподіваюся, що дуже короткий, я буду сидіти на своєму дивані, уже в повністю зробленій квартирі, і передивлятися відео, як все відбувалося. Тому я вам покажу, що зараз готово уже, і як ми будемо все робити поступово. Тут ще старі двері вже є нові, вони, дуже сподіваюся, що скоро будуть тут стояти. Такі з цієї сторони біленькі, гарненькі. І ось що ми маємо на зараз. Роботи тут, звичайно, ще дуже і дуже багато. Давайте я зараз по порядку швиденько вам розкажу, що ми зробили і що взагалі планується. Ну, так, швиденько. Так, це буде коридорчик. Ось такий невеличкий. Тут ми зробили трішки перепланування. Був коридор, і ось тут була стінка в туалет. Ми це зробили як один великий туалет, тому що місця тут насправді не дуже багато. Це в нас туалет. Це зало. Тут буде кімната моєї доньки, тут буде наша кімната, ну і тут буде кухня. Стіни ми ложили заново на тому ж самому місці. Також перекладували ось цю стінку. Вона була повністю до кухні, там була також стінка, зробили невеличке перепланування. І виходить зараз ось так. Дякую. Дякую. Це не кінцевий результат. Це стіна зроблена, ну, як чорновим варіантом. Вона зроблена, в принципі, під поклейку обоїв. Якщо на цю стіну клеїти одразу обої, то це мають бути обої, шпалери. Шпалери. То вони мають бути дуже товсті, щоб перекрити якісь нерівності. Також є варіант все це вирівнювати фінішною штукатуркою, що ми і будемо робити. Я хочу спробувати наступне. Я хочу спробувати В ось цю фінішну штукатурку додати пігмент, щоб спробувати зробити їх прямо ідеально рівними, тому що шпалери я насправді не хочу клеїти. Хочу спробувати у фінішну штукатурку додати пігмент. Або це буде повністю чисто білий, або це буде такий до бежевого. І подивимось, як воно буде. В будь-якому випадку можна поверху поклеїти обої, шпалери і виправити ситуацію. Не знаю ще, будемо пробувати. В ідеалі, звичайно, якщо все буде от прям вийде так, як я хочу, якщо буде гарний колір, якщо буде рівна стінка, то це взагалі буде пушка. Тут колись було вікно, воно десь отак от йшло вікно, і тут стояли двері на балкон. Але так як в планах є трішки його винести, зробити трішки більшим, і щоб він був повністю як з панорамними вікнами, то ми вирішили зробити тут арку. Спочатку я хотіла, щоб воно так і залишилось, тобто просто арка. Але є стільки нюансів, просто їх просто дуже багато. Є два варіанти. Або тут буде просто як склопакет такий великий, або буде така як скляна ширма. Буде все біленьке, світленьке з чорними деталями. Це стіродур. Так як в квартирі взагалі не буде батарей, скрізь буде тепла підлога. Стіродур стелиться на плити, потім мотається підлога, потім робиться вирівнювання і вже потім стелиться ламінат. Я насправді чомусь забула, що тут доволі таки багато сміття, яке потрібно буде виносити. Як це буде, <laughs> я ще не знаю, тому що я приїхала з надією на те, що мені потрібно буде тільки вичистити всю підлогу, щоб ми з папою могли вже стелити цей стіродур, але я розумію, що не все так легко і не все так швидко, і не все так просто. Така краса виходить, я так хочу вже швидше закінчити. Сьогодні я зробила зовсім трішки, я прибрала дві кімнати. Стосовно цього будівельного сміття потрібно дізнатися взагалі, куди його можна вивозити, тому що на звичайні смітники його виносити не можна. Таке, що там не будівельне я винесла, також потрібно буде ще довинести мішки з-під штукатурки. Ось такі от новини. Зараз уже час іти забирати доньку із садочка.
Це буде як перша частина ремонту для щоденника ремонту, щоденника пам'яті ремонту. Сподіваюсь, через декілька місяців я вже буду передивлятися це відео, а тут буде зроблено хоча б більше половини. Я погнала. Вам гарного дня і дякую, що подивились відео.